Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: хто слухає вас, мене слухає, хто відрікається вас, мене відрікається, а хто відрікається мене, відрікається того, хто послав мене. Вернулися 72 з радістю, кажучи: Господи, і біси коряться нам із Твого імені. Він сказав їм: Я бачив сатану, що наче блискавка падав з неба. Ось я даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів і на всю силу ворожу, і ніщо вам не пошкодить. Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що імена ваші записані на небі. У той час Ісус зрадів Духом Святим і сказав: Прославляю Тебе, Отче, Господи неба й землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовлятам. Так, Отче, бо так Тобі подобалося.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Яке сьогодні свято, діти, підкажіть? Архістратига Михаїла і всіх інших небесних сил безтілесних. Коли ми дивимося на ікони, дивимося на різні образи, то можемо там зауважити ангелів. Вони мають крила чи ні? Мають крила. І що це означає крила? Насправді духи небесні, безтілесні, вони безтілесні, вони не мають тіла, але вони показуються людям в образах. Крила – це є символ, що ангел може бути всюди. Ангел наділений такими дивними дарами, і він може бути в будь-якій точці Всесвіту, швидкість, він може бути всюди. І тому він зображається крилами. І багато інших є символів, які малюють на іконах. Але сьогодні ми у це свято маємо задуматися над тими невидимими речами. Бо дуже часто ми, живучи в цьому матеріальному світі, ми не можемо сприйняти невидимий світ, інший світ, який є реальний, який є реальніший за цей світ. Ми навіть в це дуже важко повірити, бо ми не бачимо. Але це так. І наші речі, можете, діточки, сісти собі на лавочці, добре, посідайте собі на лавці.
І наші сприйняття, вони побудовані на тому, на чому ми бачимо, на матеріалізмі. Ми бачимо матерію, і ця матерія не дає нам розвиватися духовно і сприймати інший невидимий світ, який ми маємо вірити і відчувати, бо він є невід'ємний від нашого світу, від нашої душі, від нашої свідомості, від нашої навіть думки нематеріальної. Він просто цей невидимий світ невід'ємний. А біда в тому, що ми так погрузли в цьому матеріальному світі, що ми постійно говоримо, навіть люди, які ходять ціле життя до церкви, дуже багато людей можуть сказати, ну, можливо, щось там є, можливо, щось там є, я там не був, я там не був, я не знаю, от після смерті буду знати, але може бути пізно після смерті. І люди, говорячи це, вони самі в собі вірують, тому що переживають, у них є в душі вже закладено, вони відчувають у своєму сумлінню, у своїй совісті ці речі. Невидимий світ існує. Коли наш Творець творив світи, в першу чергу Він створив невидимий світ із мешканцями, з безтілесними істотами, з ангелами, які його прославляли. І сьогодні ми читаємо Євангеліє, де написано, що Ісус Христос каже від імені, можливо, архистратига Михаїла так само, і Він сам. Чому Христос каже, вернулися 70 із радістю і кажучи, Господи, і біси коряться нам із-за Твого імені. А Він сказав апостолам, я бачив сатану, що наче блискавка падав з неба. Ісус Христос бачив сатану. Чоловік і одночасно Бог, Він бачив сатану, Син Божий, друга особа, яка творила Всесвіт, всесвіти нас з вами. Він бачив цього ангела Люцифера, який ще не був сатаною, який відрікся творити добро. Бог не може творити зло. Це є чиста природа добра, природа любові, природа милосердя. І ангели, вони мали свій вибір, так як ми з вами зараз маємо вибір. Ми можемо зробити все, що хочемо, і все, що не захочемо. Можемо творити зло, можемо творити добро. І так само ангели, вони мали перейти через це випробування. І ось один ангел не захотів.
І він створив зло. Зло – це тайна. Ми не знаємо, звідки до кінця прийшло зло у світ. Але ми можемо прослідкувати початок із Біблії. Є добро, Бог створив нас своєю любові. І те, що Бог створив, воно має творчу силу. Творча сила, вона може будувати, приносити щастя всім іншим, а не творча сила, тобто зло, воно тільки руйнує, воно тільки нищить, воно тільки вбиває, воно приносить біду. І ось цей ангел перетворився в сатану. Ці речі ми сьогодні переживаємо, ці думки, ці знання. Ми стараємося пережити, передумати, але в кінцевому результаті ми знаємо, що зло, що цей ангел зла, він вже переможений. Але чому ми тоді страдаємо? Чому тоді війни? Чому тоді нас атакують різні спокуси, хвороби? Чому? Тому що ми з вами переходимо випробування. Вони вже безтілесні сили перейшли, вони вже визначилися, але ми з вами далі проходимо через випробування. Це є шлях. Бог через свого Сина, другу Божу особу, переміг зло і дав нам завдаток життя вічного. Ми є християни, ми вже спасенні Його Хрестом, Його кров'ю, Його любов'ю. Ми вже спасені. Ми з вами знаходимося в тій такій, як можна сказати, точці чи не точці. Ми знаходимося в благодаті Божій, знаходимося в Христа в долоні. Ми є захищені, але чи ми це розуміємо, чи ми це сприймаємо? Ми говорили про откровення, про те, що пережив Іван Богослов, коли бачив книгу життя, книгу, в якій записані наші імена. Книга життя – це є образно, а справді це є таїнство, яку не могли ніхто відкрити. Ніхто не міг відкрити. І Іван Богослов плакав. Він плакав, бо він розумів, що не тільки його імена і всі імена записані в цій книзі, і від цього залежить від відкриття цієї книги щастя, Небесне Царство. І він плакав. І на нього звернули увагу небесні сили і сказали йому: не плач. І показали йому Агнця Божого, тобто Ісуса Христа, який єдиний відкрив цю книгу.
Відкрив цю книгу, і Христос, як Син Божий, показався в білій одежі на білому коні, і ця одежа була заплямована кров'ю, кров'ю самого Христа, самої другої Божої особи. І тому я про це пригадав і вже сказав декілька разів на інших проповідях, бо від цього залежить наше усвідомлення, хто нас спас, хто нам дарував життя. Ми відкуплені Його кров'ю, ми вже відкуплені, але ми маємо вибір. Ми можемо втекти від нашого щастя, зробити зло, і ми тоді втратимо все. Христос так само говорить, що Він дав цю науку всім. Він дав цю науку мудрим, розумним, вченим. Але чомусь в цьому Євангелії, то, що Він говорить, ці розумні, ці мудреці відкинули цю науку, а немовлята її сприйняли, немовлята її прийняли. Тобто покора людського духа, покірність. Бути немовлятком, як дитина, означає прийняти в себе благодать Божу, мудрість Божу. І це благословення, воно є серед нас, воно нас живить, і ми маємо і зараз зробити свій вибір. І зараз, і коли повернемося додому, ми так само мусимо роздумувати і сказати, чи я дійсно хочу змінити своє життя, чи я буду змінюватися, що я для цього роблю, щоб змінюватися, чи я є в творчій силі, чи я є у нетворчій силі, яка все руйнує. Отже, творча сила – це є Бог, це є любов, це є милосердя. Це боротьба з гріхом, а не творча сила – це спокуса, це тіло, яке віддається похотям, це розум, це інтелект, який потопає тій інформації, яка руйнує такі речі, чесноти, як покора, а натомість є гордість, лінивство, захланість і далі, і далі, і далі. Ми вибрали вже, тому що ми є християни. Потрібно тільки боротися. Господь Бог благословить сьогодні з нас, бо Він дав нам дуже багато, і як дар Він дав кожному з нас ангела. Ми маємо ангелів, не тільки ангелів, архангелів, А ми особливо особистих маємо ангелів, які піклуються за нас і хочуть, щоб ми з ними спілкувалися. Вони хочуть, щоб ми молилися, просили їх, бо вони є так само посередниками до Бога, до нашого Творця. Отже, стараємося, щоб ми дійсно жили і відчували той невидимий світ, який існує, який є реальніший, а не тільки цей світ, в якому ми живемо. Бо цей світ, рано чи пізно він закінчиться, і він вже закінчується. Тільки людина починає жити, тільки дитинка починає рости, народжується, стає дорослою, і рано чи пізно вона переходить, людина в потойбічність, і в цьому світі те, що ми встигнемо сформуватися завдяки благодаті Божій, що страшніше може бути, ми можемо не сформуватися через те, що вибір буде наш неправильний. Нехай Господь Бог нас благословить, а ми в свою чергу будемо робити все, боротися, щоб перебувати в цій благодаті Божій і бути тими, які дійсно звертаються до сил безтілесних, до добрих сил, до наших посередників, наших захисників. Слава Ісусу Христу!